Ми вважаємо всіх, но у нас історія православ'я своя, оригінальна. Ми враховуємо точку зору істориків, зачастую неточну, точку зору обивателя, котрий називає нас, жителів Закарпаття, москалями, а нашу віру москальською, а священників русинов московітами, москалями. Ми розуміємо, що таку мають неграмотну точку зору обивателі. А що каже Господь? Простіть. Простіть, потому що не будеш ти доказувати в суді, що цей чоловік мене обізвав, а я не такий. Ми такого не робимо. Просто прощаємо і йдемо далі. Вот почому сьогодні кажемо: Господи, благослови нам бути такими мирними і легко простити свого брата. Да, скільки у нас таких сімей є, один брат у православній церкві, а один в уніатській. А що робити? Мудрі браття мусяться поважати один другого. Куди нам ся діти? Ми одна сім'я. Наша держава – то наша сім'я, родина. Ми змолимося за державу не тому, що нам хтось платить чи не платить. Ми з любові то робимо. Ми молимося за воїнів, котрі нині у таких відповідальних містах знаходяться, що на кожний момент може прийти смерть. Господи, помилуй кожного воїна. Ми молимося за тих переселених, котрі б сталися без дома, розбомблений дом. Скільки розбомблених наших православних храмів, а скільки людей за границю на тяжких роботах. Вот наша задача – молитися за всіх. І нині кажемо: Господи, благослови, в першу очередь нашу державу, щоб ми, громадяни, у тилу навчилися жити в'єдно, прощати. Завтра ся ми вияснимо отношення, но нині держатися в'єдно. Дуже важно. Тому що всякий провокатор, котрий провокує міжнаціональний конфлікт, міжрелігійний, то ворог, то тот, котрий робить зло державі. Ми же утишаємо конфлікти, уникаємо. Почому? Бо ми миротворці. Один мені написав в інтернеті, що та да, ви, отець духовний, ви миротворець, дійсно закликаєте до мира, зато вас і записали на терористичний сайт «Миротворець».
Я відповів зразу, не обіжаюся. Но така думка тих хлопців. Незаконний сайт, злочинний сайт, знаємо, хто його держить. Но, увы, не тягнемо їх у суд, і вони мають свою точку зору, помилкову, но точка зору. Навчимося уважати погляди братів. Навчимося уважати і погляди ворогів. Ми благодарні Богу, що в Закарпатті навіть греко-католики, наші ближайші браття, високо цінять мир міжконфесійний, і в Закарпатті у нас не є ні релігійної війни, ні міжнаціональної. Тисячолітня практика мирного співжиття русинів, мадярів і всіх національностей. Божа Мати, поможи нам молитвами святого Стефана Угорського, котрого нині празднуємо, щоб нам Бог поміг і молитвами наших святих оставатися вірними, мирними, готовими простити, уступити, бо лиш так поступаючи, будемо завжди носителі мира і любві. Легенькі, бо гріхи і зло опускаємо. А Бог видя наші труди, нашу поведінку, нашу настоящу віру. Ми й тут діти Божі будемо, а в вічності, уєдно з святим, святим первим королем Мадярщини Стефаном, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.